Прийдешніми вихідними 5 і 6 липня в Україні утримуватиметься стійка погода з досить високими показниками температури повітря. У деяких областях припече до +35 градусів. Лише в суботу на сході та південному сході пройдуть невеликі дощі з грозами. 5 липня температура буде помірною – +24, +28 градусів у більшості областей і до +33 на півдні. Наприкінці тижня спека посилиться до +29, +33, а в понеділок Україну розігріє до +36 градусів. На Полтавщині протягом суботи небо вкриватиметься хмарами. Вранці очікується дощ, який до полудня закінчиться. Решта дня мине без опадів. Температура повітря вночі становитиме +18, вдень – 25 градусів тепла. На світанку суботи у Кременчуці небо знаходитиметься у полоні хмар. Проте другої половини дня повністю від них очиститься. Вранці, ймовірно, йтиме дощ. Світлої пори доби температура повітря становитиме +26, вночі очікується 20 градусів тепла. Ранок у Горішніх Плавнях 5 липня буде похмурим. Хмари займатимуть своє місце під сонцем до настання вечора. Ранковий дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Нічна температура повітря становитиме +19, денна – +27 градусів. Вітер північного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Жодної хмаринки на небі не зустрінеться у нашому місті прийдешньої неділі. Температурні показники світлої пори доби будуть подібними до суботніх – +27 градусів. Вночі прохолодніше – плюс 16. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 5 липня 2012 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1976-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.